У мене є алюмінька, п'ятерка, ресора, десятка. Це саме грубше, що було. 16-ка. Листок такий. А плазморізи. Плазморіз від Jasic, серія 20 EVO. Це плазморіз з LCD екраном, без компресора. Я його вже витягнув, якщо що. А це з компресором. І ось ба-бам! Я його також вже витягнув. Але треба ж показати комплектацію, яка йде. Кабель маси, пальник, от сам плазматрон. Він якраз стоїть з розхідниками. От, і ще нам в комплекті йдуть доп. Розхідники. Ось. Розкручується плазматрон. Розпилювач стоїть. От катод, анод і let's go. Самі тести плазморізів я хотів зробити, взяти генератор, засунути в пікап, взяти плазморіз з компресором, виїхати, там у нас є така полянка невелика, взяти шматки металу, стіл і порізати так на свіжому повітрі, тобто від генератора. Але погода просто поривчастий вітер, сильний дощ, потім тривога і навіть голодний, коротше, остався. Жерти. Я хочу їсти, пацани. А потім будемо різати. Тому прийдеться робити, як завжди, тут в мене майстерні. 5,3 кВт ампера це цей зварювальний апарат нас тягне. І 6,2 кВт ампера з компресором модель. Це ж система PFC. PFC система нас, вона добре працює з генераторами. Генератор потрібен 7 кВт для цих джерел живлення. І що я замітив, недавно робив тести, і треба пакетник, щоб був у нас 16 амперний, якщо на всі потужність, в мене вибиває. Не знаю, може за старий пакетник був. Чистий різ в даних плазморізів 14 мм. Роздільний різ, тобто пробой, як ми буваємо говоримо, 25 мм. Не знаю, як вам, мені більше подобається не LCD, а ось такі, бачите, заснув. Простіше в налаштуваннях, простіше в керуванні, як для мене. Може, я постарів трохи, не знаю. Мені трошки незвично такими панелями користуватися, але це, власне, моя думка. От, мій смак або несмак, як можна сказати. По налаштуванням. Котер для зміни струму. Кнопочка перевірки компресора.
Компресор качає. Далі в нас режимчики йдуть. Двохтактний режим. Режим різання сітки. Чотирьохтактний режим. Також тут ще під самим амперажом є індикатори перенавантаження. От, вони бувають, є жовтий і червоний. От, для розуміння. Хочу вам показати, які мультики зараз буде показувати. Ось такі мультики. Опа! Це з LCD екраном. О, також налаштування у нас котер. Ми ампераж змінюємо. О, також ми можемо котером переходити в параметри. Двохтактний і чотирьохтактний режим. Підказується довжина пальника. Пальники можуть бути різні. І тут вказується для коректної роботи самого плазморіза, йому потрібно знати, яка довжина самого рукава йде. Ось. Від 6, 10 метрів, 15, 20, 20 максимально. Ось. І можна якийсь коротиш там поставити 0. Так само це продувка. Продувку ми можемо виставляти до 60 секунд. Продувочка від 10. Тобто після закінчення різання. О. Це тест. Тест на повітря. Зараз він і підключений до компресора. Далі в нас хатка йде. Безперервне різання. Тобто ми включили, самі тримаємо і все. Ну, а це якраз нам різання як сітки, як говорять. Системні налаштування. Інформація з системи про плазморіз сам. От. Далі вибираємо мову. Мова є англійська і китайська поки що. Англійську беремо, бо я в китайському ні чорта не розумію. Метрична система. Ми вибираємо, або воно в нас буде в футах показувати, або в метрах. Якщо ми вбиваємо, наприклад, той самий пальник, краще брати метрик. Метричну систему вибираємо. Вимикач захисту від перенапруги. Регулювання часу сну. Тобто через 10 хвилин він засне, буде темний екран і він економить електроенергію таким способом. Далі в нас, якщо ми налаштували якісь параметри, можемо скидувати параметри, переходити в заводські налаштування. Заводські налаштування. Можемо вернути на заводські налаштування. От. І далі в нас вже йде Сама інструкція по експлуатації. Ну, тут розказувати я не знаю. Можете подивитися картинки. Що саме розказувати я буду вам. Також тут інструкція йде по пальникам, по збору. І тут зразу йде, бачите, що тут, то тут якраз пронумеровано VIN-код кожної деталі по розходничкам. От всі є у нас розпилителі самі. Є по розходничкам. Вони йдуть під різний діаметр, щоб ви розуміли. От. І так само пальнички, два вида. І маси. Маси, то зрозуміло, там можна ціла купа різних. От. Внутрішнє налаштування. І більшість причин, якщо у нас щось не працює, сам плазморіз або якась похибка вискочила. І тут написано всі рішення. Симптоми, тобто, і рішення. Самі такі найбільш частіші запитання. Ось так по налаштуванням. Здається, все. Говорячи про їхню вагу, саме джерело живлення, що це, що це, оба мають вагу 10 кг. Компресор в районі 17 з чимось кілограмів важить. Моя задача як зварювальника зробити тест і сказати, чи варте воно уваги, чи ні. Тест на різання. По-любому якісь люди будуть мені написувати, чуєш, а який компресор, а коли масло там міняти і все остальне. Слухайте, заходьте на сайт Jasic Україна і читайте, або в них записуйте, або скачуйте специфікацію. Тому що я його не розколупував і не знаю, що там всередині, в самому компресорі. Так, запустив генератор на всю потужність від компресора, тобто цей плазморіз з LED-екраном включений на всю потужність алюміній. Відрізав. Компресор спрацював. У мене дуже маленький компресор. Ось такий, 25 літрів. І у нас ресора йде. Ресора десятка. 16-ка. Повторюю, працюємо на генераторі. 45 ампер. 16.
Малесенький град остався. Град, як ми всі знаємо, він легко відбивається. Дивіться, який чистий різ. Так, апарат зараз буде плазмений з власним, ну як власний компресор, він відчіпає ресора. І зараз 16-ка. Оп, 16-ка відрізана. Відпрацювали від генератора. Метал у нас постигав. Різи ми всі бачили, це 16-ка. Ось. Гарний різ іде. Ось 16-ка, а це 16-ка з компресором. І про головне, не забувайте, плазморізи люблять сильну напругу з розетки. Хорошу напругу з розетки. І якщо ви захочете його на повну потужність, він може призупиняти процес, не давати вам. Тобто не вибивати пакетник, а показуючи цим, що йому не вистачає напруги вхідної. І ще саме головне. Ріжте, будь ласка, це був тестовий варіант. Ріжте, будь ласка, на відкритому повітрі, бо дуже багато диму від нього. І просто диму випалюється Кисень. Дихати остається мало чим, зовсім зовсім мало чим. Плазморіз без компресора, круто, що він легесенький. Мають крепкі корпуси, як вся лінійка EVO20, не бляшанка. Хороша пластмаса, хороший корпус. Так, і також цей плазморіз ми можемо підключати його до зовнішнього компресора. Відключаємо шланг і підключаємо зовнішній компресор. Плазморізи реально здивували. Ріжуть вони добре. Ну ось. Більшість китайських, які я зустрічав плазморізів, а вони, якщо там написано, що 40-ка чи 45-ка, то вони ріжуть 12-ку. Ну ось так, щоб прорізати, як ви вже бачили, 16-ку рівно. Чесно кажучи, мені саме більше подобається з компресором. Але це може бути чисто моє якесь суб'єктивне таке бажання, тому що я часто на виїздах, розумієте? Щоб з компресором, щоб мені не паритись. Компресор, як ви можете бачити, це окрема частина. Тобто 8 винтів скріплюють корпус самого плазморіза і компресора. І плюс їхній, що вони, бачите, немає примусового обдуву. Обдув тоді йде, коли потрібно самому джерелу живлення, апарату, агрегату. Ссылка на дані плазморізи в описі, як завжди, на сайт Jasic Україна. І з промокодом Kyiv Welding ви, звичайно, що отримаєте знижку. Не забувайте про промокод, не забувайте підписуватись на канал і не забувайте коментувати і ставити лайки. О, це просуває український контент. Канал Kyiv Welding. Побачимося.